Ну і про тих, хто ще довго буде загоювати рани. У прямому сенсі. За 3 дні кривавого протистояння через руки лікарів пройшли понад 600 поранених. Це офіційно. Польові лікарі кажуть про 1500 покалічених. Медики і вся система надання невідкладної допомоги працювала на межі можливого. За межею людям у білих халатах підставляли плече волонтери. Про тих, хто пройшов крізь вогонь. Ольга Кашпор.
20 лютого – день найзапекліших боїв. Поранених з передової несуть куди ближче. Хол готелю «Украина» перетворюється на польовий шпиталь. Двері замість нож, підлога, з якої не встигають змивати кров. Окрім медиків-волонтерів, намагаються хоч щось зробити усі, хто опинився поруч. До перших поранених лікарі прибігають з порожніми руками.
Кілька людей ми врятували, от буквально такими підручними засобами. Поспиняли кровотечу, різали простині.
За 40 хвилин до готелю під кулями тягнуть крапельниці і медикаменти. У зоні бойових дій, як червоні бджоли, носяться швидкі.
Дорогу скорой! Дорогу скорой!
Ця швидка щойно забрала дівчину-медика. Поранена працювала не на передовій, у тилу.
Дівчина в шоломі, в білій футболці з хрестом. Звідси похлинула кров.
Це була 21-річна Леся Журавська. Дорогою до лікарні дівчина встигла написати у Твіттері «Я вмираю». Це послання розірвало тисячі сердець. У лікарнях страшний конвеєр. Оперують одразу на всіх столах і не тільки.
Навіть трепанація черепа пацієнту з кульовим пораненням голови виконувалась у відділенні реанімації на ліжку.
Активістів з легшими пораненнями бинтують і відправляють додому. Приїжджих забирають до себе кияни. У палатах бракує місць, але вже є волонтери, готові доглядати хворих навіть у коридорі.
Люди поступают, и помощь нужна. Они же не могут не говорить <laughs> ничего, они не могут кричать медсестре там через весь коридор.
Група підтримки біля приймальних відділень швидко організовує все, чого тут бракує.
Мы только координируем тех людей, которые хотят сдать необходимую кровь. Положительная уже не нужна часа как 4, то есть нужна отрицательная только.
Системи, вата, спирт, сорбілак. Да.
І хто їде в аптеку, маякуйте, дам гроші.
Люди спустошують аптеки. За кілька годин в усіх лікарнях склади медикаментів, гори продуктів, одягу та білизни.
Все нормально, все буде хорошо, ми з Богом.
Тут до Бога найближче. Ще один польовий шпиталь в Михайлівському соборі. Тут обладнали повноцінну хірургію.
У мене є кардіограф. Переносний, ну, нормальний імпортний кардіограф.
Операційна знадобилася навіть тоді, коли оголосили офіційне перемир'я.
Не дивлячись на вчорашнє рішення Верховної Ради, сьогодні вже у нас було два поранених з вогнепальним.
Вона вижила, і це справжнє диво. Дівчина, яка встигла попрощатися з рідними в інтернеті, знайшлася наступного дня в одній з лікарень.
В стані потрапила до нас в тяжкому. Декілька годин була боротьба за її життя.
Леся каже, не тямилася від травматичного шоку, тому у швидкій витягла мобільний і написала те, що написала.
Всім дякую, всім людям, котрі підтримували мене, котрі моляться за мене.
Для тих, хто повернувся неушкодженим з поля бою, найстрашніше вже позаду. Але півтисячі людей ще продовжуватимуть війну за здоров'я. Про готовність прийняти в себе постраждалих заявило кілька європейських країн. Київські медзаклади забезпечені ліками під зав'язку. У польових шпиталях міркують, куди передати незліченні медикаменти. Утім, лишаться рани, які не загояться ніколи. Відірвані кінцівки, поламані хребти, вибиті очі. Люди з такими каліцтвами потребуватимуть допомоги усе життя. Ольга Кашпор, ТСН Тиждень, 1+1.